Сьогодні в нас 12 березня. От так виглядає мій весняний садочок. Квіточки вже прокидаються. Деякі вже яскраві такі, деякі ще тільки-тільки зі сну. Тюльпанчики вилазять. Гіацинти. Крикуни. Морозник замерз був, а зараз вилазить. І той, і другий. Вони були позмерзали, але почали вилазити. Тут в мене ціла купка буде тюльпанчиків по кругу. Насажена така діляночка. Все-все-все в тюльпанах. Бачу, дельфініум вже прокидається. Минулорічний, той, що я минулий рік з насіння в лютому виростила. Тут у мене теж тюльпанчики прокидаються, підсніжнички. Все, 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 все вилазить. Все, дощик пішов, буде красота. Сьогодні гортензії обрізала. Так, там в мене підсніжнички, панчики і всяка первоцвіт. Так, тіньовий участок. Тут у мене крокусів багато, теж підсніжників. Тут я насадила гейхерки. От підсніжники повилазили толпою. Ціла купка. Гейхери прокидаються.
Так, обновлюється ось цей кущик. Ці теж живенькі. Ну, будемо бачити. Тут прям ціла грядочка підсніжників.